Сучасний інтерактивний простір. І ще один клас безпеки презентували у Хмельницькій громаді. Створили його на базі ліцею номер десять.
Я вважаю, що такі класи безпеки повинні бути в кожному закладі, щоб це спонукало дітей, і діти знали, що брати в руки, що не брати в руки, де можливо, де неможливо ці небезпечні предмети виявляти, і якщо при потребі дзвонити на відповідну екстрену службу.
Це вже п'ятий клас безпеки у закладах Хмельницької громади. Чотири з них діють у школах. Адже головна мета – навчити дітей швидко орієнтуватися і правильно діяти у надзвичайних ситуаціях. Для цього у просторі є обладнання, котре можна взяти в руки, оглянути та випробувати. А всі уроки відбуваються в ігровій формі.
Основна мета – навчати дітей, також щоб дітей з'являлася відповідальність за власну безпеку, за безпеку оточуючих, завдяки теоретичним знанням і поєднуючи їх з практичним досвідом. Гасло рятувальника громади – навчати, діяти, допомагати.
Перший урок відбувся у перший день нового навчального року. Про міни та інші вибухові предмети, як реагувати на побутові пожежі, а також як користуватися металошукачем, пояснювали школярам на практиці.
Чути, так? А ну давайте перевіримо. Є там щось, так? Бачите, як чітко? А ну давай до іншого. А тут теж чути. А чого? Того, що фольга, вона теж має елементи металу.
А ще учні мали можливість приміряти спецодяг рятувальника та ознайомитися з їхньою роботою. У департаменті освіти та науки переконані, класи безпеки мають бути у кожному освітньому закладі.
Класи безпеки наразі є дуже важливим елементом освітнього процесу, тому що діти можуть вивчати основи мінної безпеки, пожежної безпеки, цивільного захисту. Це другий клас безпеки, який відкривається в цьому році. З міського бюджету було виділено шістдесят п'ять тисяч на облаштування даного класу безпеки.
Наразі в департаменті освіти та науки розглядають можливість створення класів безпеки і в інших навчальних закладах громади. Ірина Аріон, новини міста.